Вітаю вас, шановні любителі Валоранту. У цьому короткому відео я хочу вам розповісти про те, що буде у двадцять третьому році для українських гравців, де можна буде грати, які будуть змагання, яка буде там більш-менш система. Поки що немає прям сто відсотків інформації, тому що ми очікуємо на реліз нової системи, яка називається Premier від Riot, де будуть турніри прямо в самій грі. І це будуть змагання на певному рівні. Я думаю, що там від семі-про аматорів до майже про. Ми поки очікуємо, але ми вже знаємо, що буде окрім цього, і саме про це я хочу вам розповісти. Тож, одразу поставте вподобайку, щоб не забути потім. Підпишіться на канал, бо я вже повертаюсь до активності на ютубчику. Сподіваюсь, що цей рік він буде для українського Валоранту дуже таким класним, проривним, бо у попередньому році ми заклали фундамент для цього. І на цьому каналі буде з'являтися більше відео, які будуть допомагати українським гравцям прогресувати, розуміти щось краще у Валоранті та починати свій шлях у про. Так, ну що, будемо починати. Почну з того, що нагадаю вам, що Riot зробили таку систему, де є найкращі команди-партнери, які змагаються в окремій лізі, і ми за цим просто будемо дивитись, навчатись, спостерігати, у нас будуть свої там вочпаті, і ми будемо обов'язково це все організовувати. Але грати там звичайні гравці не зможуть, бо це змагання для найкращих клубів, де у кожному регіоні по десять команд, та я там про це вже багато розповідав. Після цього йде, так би мовити, наступний рівень ліги, це типу друга ліга, так би мовити, у Валоранті, це Challengers. Попередню, у попередньому році це були Regional Leagues. А Україна, вона знаходиться в регіоні Східної Європи. Це означає, що в цьому регіоні будуть йти кваліфікації, які вже починаються дванадцятого січня. І у форматі цих кваліфікацій можна буде виграти Open Quali, вийти в мейн лігу, там змагатись за поінти та за якісь гроші, грати перший спліт, потім грати другий спліт і мати можливість, здається, кваліфікуватись навіть на лан. Щодо цього деталей прям сто відсотків ще немає, але я думаю, що має бути така можливість. І за результатом цього кращі команди з Східної Європи, вони виходять у фінал, який називається Ascensions, де кращі команди Європи будуть грати за, здається, один або кілька слотів у International League наступного сезону. То це, типу, така основна ліга, де можна буде куди вийти, де можна буде змагатись і спробувати себе. Але я розумію, що далеко не всі туди зможуть вийти, бо будуть опенквали, а коли команда не проходить опенквали, то треба щось грати. І от саме для цього є наступний етап, це вже більш локальні змагання, такі як змагання від Valorant East United. Valorant East United – це наші друзі-поляки, які організовують прям цілу систему змагань, і у них є кілька сезонів за рік. Наприклад, зараз почався перший сезон цього року, і там змагання вони проходять у такому форматі. Є щотижневі турніри, які називаються Weekly. На них Переможці виграють слоти в monthly турнір, тобто в той турнір, який проходить щомісяця, і також там є якісь невеличкі призові гроші. Також можна виграти, здається, за топ чотири або щось таке. Команди, які вийшли на monthly, вони там змагаються за те, щоб дві команди, які виходять з monthly турніру, вони потрапляють в фінали сезону. Таких турнірів у monthly буде два. До цього, до кожного monthly буде, здає, здається, вони проводять по три weekly турніри, тобто турнірів досить багато. І після того, як кращі команди з monthly турнірів, вони перейшли на фінали сезону. Після цього ще грається L C Q, тобто Last Chance Qualifier, де деякі команди також можуть вийти на фінали сезону. І в фіналі сезону вже найбільший призовий фонд, і переможець турніру також виходить одразу в фінали наступного сезону, який буде на лані. Тобто, ще раз, підрезюмуємо. Є weekly турніри, граєте weekly, перемагаєте, виходите на monthly. Граєте monthly, перемагаєте, виходите на е, фінал сезону. Граєте фінал сезону, перемагаєте, виходите на лан-фінал наступного сезону, і ви взагалі супербатя, і ваша команда може е, змагатись за непогані призові кошти, їздити на, на лан-турніри е, в регіоні Східної Європи, і це, мені здається, дуже класно. Е, ну і плюс е, змагання Східної Європи – це змагання між командами такого рівня, де це е, реально дуже, дуже цікава конкуренція, де команди з Польщі, Угорщини, Чехії, Словакії, України також і багатьох інших країн. Це саме те місце, де можна гартувати свій скіл, де можна знаходити свій собі тіммейтів, покращувати свою гру, дивитись за цим, бо всі турніри, всі матчі цих невеличких турнірів, вони завжди кастяться, можна подивитись, проаналізувати свої ігри. І це може бути те місце, де ви будете будувати свою кар'єру і про вас будуть дізнаватись. Окрім цього, а вже ж будуть якісь невеличкі турніри української. Ми будемо намагатись шукати можливості організовувати якісь капчики різного рівня. Тож, як ви бачите, можливостей у цьому році буде все більше і більше. І, як я казав на початку цього відео, фундамент у минулому році ми заклали, і у цьому році цей рік має стати прям проривним для українського кіберспорту і українського валоранту. Тож, обов'язково беріть участь у турнірах, набирайтесь досвіду, грайте в Valorant, дивіться за матчами, заходьте до, до нас в Discord, спілкуйтесь, пишіть іноді мені, коли є, є питання. Я там час від часу проводжу деякі сесії з гравцями або з кимось спілкуюся індивідуально щодо того, щоб допомагати в якихось моментах щось пояснити, якось підказати, поділитися досвідом, бо мені дуже хочеться, щоб українські гравці, вони все більше виходили на серйозний рівень змагань, отримували свій досвід, покращували свою гру, заробляли і реалізовувались в світі кіберспорту, бо кіберспорт – це дуже крута сучасна сфера, яка дає багато можливостей. Ну а ми будемо, я персонально і, і всі люди навколо мене, хто є частиною U V C, який, який ми заснували у минулому році. Ми будемо намагатися створювати для вас можливості і створювати навколо цього додатковий контент, стрімити ігри, може також створювати деякі там невеличкі івенти, за якими буде цікаво спостерігати не тільки зі сторони змагання, а й ще й просто по фанчику. Тож підписуйтесь обов'язково на всі посилання, які будуть в описі до цього відео. На каналчик підписуйтесь, слідкуйте за мною в Телеграмі, я там багато чого пишу про Valorant. І давайте разом розвиваємо український Valorant. Я певен, що у нього велике майбутнє. Дякую вам за перегляд.